І зараз типові помилки, які ви можете допустити при будуванні безставкової системи Pondless. Це те, що ви зробили недостатній об'єм. Е, повірте, е, це дуже неприємно, коли ви включаєте водоспад перший раз, і він починає хапати повітря до того, як ваш струмок і водопад за-, е, е, заповнився водою. <laughs> No, <laughs> we don't have enough water. Після цього ви починаєте, насос хрюкає, ви починаєте доливати воду, слухати це хрюкання. Потім перестав хрюкати, але потім ви виключаєте, і вся зайва вода починає переливатися через борт. І так буде кожного разу, повірте, ви дуже пожалкуєте про те, що не зробили правильний об'єм для вашої бази. Краще зробіть з запасом. Третій мінус – це використання жорстких е, колін, фітінгів. Краще зробити взагалі без фітінгів, тому що ви втратите напор, особливо якщо будете використовувати е, е, тройники або коліна дев'яносто градусів, це вам нашкодить. Також помилка, що невикористання зворотнього клапану. Е, ну, це як і плюс, так і мінус, але з мінусів те, що у вас водоспад буде запускатися довше, будуть зайві звуки, яких ви не забажаєте. В деяких ситуаціях це важливо. І головна помилка – це не враховувати високі рівні ґрунтових вод. Якщо ви будуєте десь під Києвом, ця проблема вам буде дуже актуальна, тому що е, прибирати і мити цей безставкову систему треба, як правило, навесні. А навесні у вас максимальний рівень ґрунтової води, і ваша вся ця система, коли ви відкачаєте воду, може почати спливати разом з блоками, якщо зверху буде недостатньо каміння і гравія. А, як правило, його буде недостатньо, тому виберіть дуже вдалий момент для його прибирання.